Підніміть ручки. Угу. Зіжміть мені пальчики. Так, сильно-сильно. Угу. Ручки до себе. Ви до себе, я до себе. Угу. Молодець.
Запаморочення, порушення мовлення та знесилення. З такими симптомами Аллу Ткач доставила до лікарні бригада швидкої допомоги. Жінка розповідає, готувала на кухні вдома, як раптом відчула нездужання.
Почало мене по кухні водити. Почула, що відказує трохи таку одна рука, нога. Мені тяжко було позвати чоловіка, таку як то мову трошки відводило в сторону. І сказала, що давай міряємо тиск. Поміряли, вдома полежала, думала, що пройде. Але на протязі 2 годин ми визвали швидку і приїхали.
У першій міській лікарні жінці діагностували ішемічний інсульт. За словами лікарів, пацієнтка звернулась по допомогу вчасно і потрапила в так зване терапевтичне вікно, що допомогло запобігти важким наслідкам.
2 години в неї почалася симптоматика, вона через 2 години викликала швидку і буквально відразу їй було в приймальному відділенні виконано СКТ-ангіографію, оглянуто черговим неврологом і в подальшому виконана тромболітична терапія.
З таким же діагнозом в інсультне відділення потрапила Наталія Шумко. За професією жінка – фізичний реабілітолог, тож перші відчутні симптоми недуги одразу насторожили її.
Я була у дітей, і вечором мені стало дуже зле. Мене тошнило, в мене було головокруження, в мене рвота була, і в мене пішло оніміння правих кінцівок. І в нас було самозвернення, і мене привезли сюди. Зробили процедуру внутрівенно, зробили укол, і через добу десь полегшало мені.
Інсультне відділення першої міської лікарні, яке розраховане на 20 ліжкомісць, нині заповнене, каже завідувачка Людмила Григоревська. Ще двоє пацієнтів з гострим станом перебувають у реанімаційному відділенні. Захворювання вражає людей різного віку, а за останні кілька років віковий діапазон розширився, кажуть лікарі.
З початку повномасштабної війни інсульт помолодшав. На 10-15 років він став молодший вік. Тобто зараз існує таке поняття, як інсульт молодих дорослих. Молоді дорослі – це люди від 15 до 39 років.
Пацієнти звертаються з однаковими симптомами – запаморочення, нудота, оніміння кінцівок, порушення мовлення та слабкість. Причини можуть бути різні, зокрема серцево-судинні захворювання чи патології шийного відділу хребта. Втім, найбільш схильні до інсультів люди з хронічними захворюваннями, як от гіпертонія, діабет. На підвищення ризику впливає і спосіб життя.
Людям треба звернути увагу на рівень артеріального тиску, на те, дивитися, чим вони харчуються, на гіперхолестеринемію. Велике значення, ми бачимо, має тютюнопаління, приймання наркотиків, контрацептивів, Також у жінок часта причина, да, особливо в молодому віці, інсультів. І стресові ситуації.
За статистикою, яку наводить МОЗ, щороку в Україні фіксують більше 100 тисяч випадків інсульту, близько третини серед людей віком до 65 років. Лікування та реабілітація пацієнтів з інсультом у комунальних закладах безкоштовна, відповідно до програми державних фінансових гарантій НСЗУ.
В нас наразі є дві лікарні в громаді. Це перша міська клінічна лікарня та лікарня швидкої медичної допомоги, де надається медична допомога саме при гострому порушенні мозкового кровообігу. Також в першій міській лікарні в нас є можливість проводити реабілітацію, надавати реабілітаційні послуги. Це може бути як і послуги фізичного терапевта, логопеда, психолога.
Профілактувати захворювання лікарі рекомендують у будь-якому віці. Зокрема, важливо проходити щорічні медичні обстеження, контролювати тиск і холестерин, відмовитися від куріння й алкоголю. Світлана Ількова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.